Шлях досконалості. Розділ 19. Мова йтиме про молитву. Він насамперед адресований тим душам, які неспроможні використовувати свій розум у належний спосіб. Багато днів збігло відтоді, як я написала попередні розділи. Зовсім не мала часу повертатися до написаного. Тож, аби згадати, про що я там говорила, варто було б усе перечитати. Та мені шкода на це часу, тому нехай уже моя книжка пишеться, як Бог дасть. Ніколи бо дбати про доладність та неперервність викладу. Для розважливого розуму, для душ вправних у роздумуваннях та досвідчених і здатних зосереджуватися, вчені й бувалі автори написали стільки добрих книжок, що ви припустилися б великої помилки, звертаючи невиправдано багато уваги на те, що я пишу тут про молитву. У тих книжках тайни життя і страсті Господа нашого Ісуса Христа поділено відповідно до днів тижня. Є там і роздумування про суд, пекло, нашу нікчемність, Божі дари та ласки, а також досконала наука і вказівки стосовно того, як починати і закінчувати молитву. Тому, хто вже опанував зазначений спосіб молитви або щойно збирається це зробити і має відповідні здібності. Я не скажу нічого нового, позаяк Бог безпечно провадить їх шляхом, що неодмінно приведе до гавані світла. Те, що так добре починається, добре й закінчиться. Отож той, хто може торувати цей шлях, знайде на ньому спокій і безпеку, бо коли розум спроможній не відхилятися від головного, то знай тихо й сумирно йтиме вперед. Проте є інша річ, про яку я хочу вести тут мову і стосовно якої хочу дати вам кілька порад, бо лишень Бог сподобить мене на таке діло. А хоч би й відмовив мені у цій ласті, то все ж, читаючи мою писанину, будете мати ту користь, що дізнаєтеся, як багато душ зазнають такого ж випробування, то й не побиватиметесь через нього понад міру.
Є люди, чий розум такий неспокійний, що його можна порівняти з необ'їждженим жеребцем, якого ніхто не може зупинити. Він кидається то в один бік, то в інший і ніколи не знає спокою. Якщо вершник вправний, то втримається в сідлі, відтак це не завжди безпечно для життя. Проте частенько має з таким конем клопіт і ніяк не може його остаточно приборкати. Не знати, чи то природжені особливості натури, чи така вже Божа воля. Так чи інак, мені цих душ дуже шкода, бо вони нагадують людей, які знемагають від спраги і бачать віддалік воду, але не можуть до неї підступити, бо і на початку, і посередині, і в самому кінці їх перепиняє лютий ворог. Якщо спочатку їм часом і щастить здолати першого ворога у важкій, достоту важкій боротьбі, то другому вже здаються майже без бою. Руки в них опускаються, дух занепадає, і вони воліють радше померти, ніж і далі побиватися до води, яка їм дорого коштує. Коли комусь трапляється перемогти і другого ворога, то на бій із третім вже точно бракує сил. А всього кілька кроків, можливо, залишається до джерела живої води, про яке Спаситель сказав самарянці так: «Хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки». Велика ж це істина, проголошена устами самої правди. Людина, яка нап'ється з Господнього джерела, не прагнутиме речей, властивих цьому світові, натомість жадатиме речей світу прийдешнього, жадатиме так, як нам собі й уявити зараз годі. Яка ж спрага охоплює тоді людину? Душа, усвідомлюючи величезну цінність такої спраги, поривається до неї, хоч ця спрага й завдає болю і страждання, та водночас приносить задоволення і прохолоду. Земними речами таку спрагу не вгамувати. Тільки Бог може це зробити, і людській душі годі зазнати більшої ласки. Що більше душа п'є з Божого джерела, то сильніше їй хочеться пити з нього ще і ще. З-поміж численних та різноманітних властивостей води варто тут пригадати три, які допоможуть мені пояснити свою думку.
Перша, отже, полягає у тому, що вода дарує свіжість. Хай яка спекота не панує навколо, щойно підходимо до води, як одразу стає легше. Найсильніший вогонь можна погасити водою, якщо тільки горить не смола, яка від води ще більше розгоряється. Боже мій Боже, яка ж то дивовижа! Вогонь, який вода ще сильніше розпалює. Вогонь потужний, непідвладний стихіям. Вода бо його не гасить, хоч і є його протилежністю, а навпаки, розпалює ще більше. Вельми хосенно було б говорити з якимось добрим філософом. Обізнаний із властивостями речей, він витлумачив би мені те, над чим із задоволенням розмірковую. Та пояснити, а можливо й зрозуміти не можу. Коли Бог покличе вас, сестри мої, напитися із джерела разом із тими, хто вже припав до нього. Коли скуштуєте тієї розкоші, тоді й зрозумієте, яка істинна Божа любов. Любов, яка сягнула своєї повноти і звільнилася від усього земного, панує над усіма стихіями і понад цілим світом. Оскільки вода витікає із землі, не бійтесь, що загасить вогонь Божої любові. Немає над ним влади, хоч йому й протилежна. Той вогонь – владар всемогутній і воді непідвладний. Не дивуйтеся, сестри, що повсюди в цій книжці так наполегливо спонукаю вас здобути таку ото свободу. Чи ж не чудово, що вбога монахиня в обителі святого Йосифа може дійти до панування над усією землею і стихіями? Не дивина, що святі могли з Божою поміччю робити зі стихіями все, що хотіли. Святий Мартин мав владу над вогнем і водою, а святий Франциск над рибами і птахами. Так само було і з багатьма іншими святими. Зрозуміло, що такого панування над усіма речами цього світу сягнули тому, що завдяки важкому труду від них звільнилися і всім єством своїм віддалися під руку того, хто цей світ створив і над ним панує. Тож повторюю, перед цим вогнем, вогнем Божої любові, земна вода безсила. Полум'я цього вогню здіймається дуже високо, і джерело його зовсім не так низько. Є інші, менші вогники, також породжені Божою любов'ю.
Їх може погасити будь-що. Та тільки не цей. Куди там? Хай навіть його заллє ціле море спокус. Той не призведе до того, щоб його полум'я погасло і відтак випустило ці спокуси з-під своєї влади. Покладаючись на Божу поміч і на свої можливості, людина може змагати до такої любові ледь не по праву. Якщо псалмоспівець каже, що все суще підвладне людині і покладене їй до ніг, то, гадаєте, це стосується всіх людей? Аж ніяк. Навпаки, бачу, що багато хто перебуває під владою земних речей і пригноблений ними. Мені довелося знати одного добродія, який наклав головою у сварці за те, кому мають належати кілька мідяків. Жалюгідна ціна за життя. Ви щодня бачите чимало речей, які лишень підтверджують, що я маю рацію. Псалмоспівець не міг казати неправди, оскільки його надихав Святий Дух, та здається мені, що слова «і пануватимуть вони над усім земним» стосуються тих, хто сягнув досконалості. Можливо, я нічого не збагнула, бо нерозумна. Проте саме такі слова я прочитала. А й вода з неба, якщо впаде на той вогонь, його не загасить. Вони не суперечать одне одному, позаяк з одного краю походять. Не бійтеся, що одна стихія завдасть шкоди іншій. Навпаки, радше навзаєм собі допомагатимуть. Вода бо справжніх сліз, пролитих під час молитви, що її радо дарує Цар наш Небесний, робить так, що вогонь палає яскравіше і горить довше. Сама ж натомість стає ще холоднішою. О Боже мій милий, яка ж то дивовижа, коли вогонь приносить прохолоду. Ба, навіть заморожує всі земні прив'язання, поєднуючись із живою водою, що лине з неба, джерела тих сліз, про які я згадувала вище, сліз, які неможливо видобути із себе самостійно, хоч як не старайтеся, бо вони є Божим даром. Небесна жива вода, звісно, не допустить, аби пал речей цього світу тримав душі в неволі. Хіба передаватиме той вогонь іншим? Така вже природа цього вогню, що якби міг, то охопив би й цілий світ. Друга властивість води полягає в тому, що вона змиває бруд.
Як виглядав би цей світ, якби в ньому не було води, щоб умитися? Чи усвідомлюєте собі, яка кришталево чиста має бути жива вода, не скаламучена, без намулу? Якщо лине до нас просто з неба. Я впевнена, що хто її нап'ється, у того душа заясніє й очиститься від усіх провин. Така злука з небом річ надприродна, тож самостійно її сягнути не можемо. Як я вже зазначала, тільки Господь Бог вділяє цей дар і для того лишень, щоб душа, очистившись, зоставалася світлою і вільною від усього бруду, який вкривав її внаслідок тих провин, що їх припустилася. Інші втіхи, здобуті за допомогою розуму, хай які вони солодкі та приємні, породжуються все ж водою, що випливає не прямо зі згаданого вище джерела, а тече по землі, тому вже не така чиста та прозора. Ніколи не бракує в ній намулу, що затьмарює зір людини, яка торує шлях до досконалості. Відтак молитву, яку підносимо до Бога, роздумуючи своїм розумом, не варто, на моє переконання, йменувати живою водою. Завше бо знайдеться на тому шляху якийсь пил, що внаслідок особливостей нашого тіла та недосконалої людської природи до нас пристане, хай як намагатимемося цього уникнути. Розтлумачу свою думку докладно. Припустимо, що ми роздумуємо собі над марністю та скороминущістю цього світу, аби виплекати в собі погорду до нього. Так ото роздумуючи, й самі не зауважимо, як наша думка затримається на тому, що нам у світі до вподоби. Щиро прагнемо відвернутися від світу, а проте спиняємося, щоб поміркувати про ці речі та про те, що буде з ними і що буде з нами. Замість думати про те, як визволитися від світу, ми самі в такий спосіб накликаємо на себе небезпеку. Це не означає, що треба відмовитися від роздумувань. Проте слід виявляти обережність і завжди пильнувати та бути насторожі. Жива ж вода робить так, що сам Господь бере на себе опіку над нашою душею, бо не хоче нам цю справу довірити.
Так, бо високо цінує нашу душу, що весь той час, коли вона має втішатися його ласкою, не допускає, аби зверталася думками до речей, які можуть завдати їй шкоди. Навпаки, він наближає душу до себе і в одну мить об'являє їй більше правд та дає ясніше розуміння, ніж вона осягнула б шляхом роздумування за багато-багато років. Торуючи свій земний шлях, не бачимо далеко, бо курява застеляє нам очі. З поміччю живої води Господь переносить нас до краю, де наша мандрівка добігає кінця, і ми самі не розуміємо, як там опиняємося. Третя властивість води – це те, що вона вгамовує і тамує спрагу. На мою думку, спрага є прагненням певної речі, яка нам страшенно потрібна. Її відсутність означає для нас смерть. Дивно, але надмір води приносить нам погибель так само, як її нестача. Численні потопельники є свідченням цього. Господи, якби ж то можна було мати живої води стільки, щоб у ній втонути. Чи ж це неможливо? Можливо, бо любов до Бога і прагнення прийти до Нього часом зростають і заполонюють людину так, що нашій природі не до снаги витримати їхній натиск. Тож були люди, які вмирали від такої любові. Я знаю одну особу, котра неминуче померла б, якби Бог, щедро напоївши й окропивши своєю живою водою, зараз же не порятував її, бо її душа тоді мало не покинула тіло. Кажу, мало не покинула, бо в тій воді людська душа знаходить супокій. Здається, коли душа тоне, не може й далі зносити недолугість цього світу. То оживає в Бозі, який дарує їй здатність насолоджуватися ласками, що їх не витримала б за життя. Оскільки в Бозі, нашому найвищому добрі, не може бути нічого недосконалого, то все, що Він дає, йде нам тільки на добро. Відтак, хай скільки своєї води Він на нас проливає, її не буде понад міру. Якщо дає її багато, то водночас, як я вже зазначила, дарує душі здатність багато й випити, буцім ото скляр, який надає посудові такого об'єму, щоб у ньому вміщалося те, для чого його призначено.
У прагненні живої води завжди криється певна недосконалість, оскільки воно походить від нас самих. Якщо в ньому є щось добре, то тільки завдяки Богові, який зволив нам допомогти. Проте ми такі нестримані і нерозсудливі, що коли духовний біль приносить втіху, то нам його ніколи не досить. Впиваємося цим болем і леліємо прагнення знову його зазнати до такого ступеня, що воно часом приносить нам смерть. Не заперечую, що смерть достоту щаслива. Та однак, залишаючись при житті, можемо і в інших розбудити прагнення такої смерті. Як на мене, то власне цього боїться диявол, бо добре бачить, якої шкоди завдає йому така душа, доки живе, тому й спокушає її, аби надмірними покутами і умертвленням знищила собі здоров'я, що принесе йому немалий пожиток. Якщо котрась з-поміж вас сягне такого ото ступеня в цьому недоладному прагненні, то нехай виявляє неабияку пильність, бо я певна, що її зазначена спокуса підстерігатиме. Може, й не помре через те прагнення, але здоров'я втратить і мимоволі дасть усім зрозуміти, що саме його мучить і цього слід уникати будь-якою ціною. Часом з наших старань мало пуття, бо не можемо приховувати все, що варто приховувати. Відчуваючи, що таке прагнення смерті набирає сили, маємо принаймні самі його не підживлювати, а намагатися тихо і спокійно перервати його зростання, зосередившись подумки на чомусь іншому, тим більше, що це прагнення може бути плодом як любові, так і людської природи. Є люди, котрі, якщо вже чогось прагнуть, то прагнуть несамовито, навіть якщо це щось погане. Не думаю, що вони сягнули успіху в умертвленні, бо умертвлення в усьому може стати в пригоді. Чи не нісенітниці тут правлю, стверджуючи, що треба виявляти стриманість у такій гідній хвали справі, як те прагнення? Аж ніяк. Я ж не кажу, що його слід у собі гасити. Просто треба його стримувати, може навіть за рахунок іншого, не менш похвального жадання.
Варто, напевно, докладно це пояснити, щоб ви краще зрозуміли. Під впливом великого прагнення бачити себе поряд із Богом і визволитися, як говорив апостол Павло, з таємниці нашого тіла. Душу проймає сповнений неабиякою втіхою біль. Немале умертвлення потрібне, щоб зуміти втримати це прагнення під контролем. Подолати ж його цілковито ніхто не здатен. Іноді, втім, зазначене прагнення є таким сильним і завдає такого солодкого болю, що ледь не відбирає людині розум. Недавно я бачила одну особу, яка мала запальний характер і хоч мала досвід умертвлення власної волі, у цьому я сама не раз мала нагоду переконатися. На якийсь час втратила розум через описаний вище біль і намагання його приховати. У такому ото надзвичайному становищі, вважаю, смирення велить нам відчувати острах, хай навіть запал, який нас охоплює. Від Божого Духа походить. Не годиться бо нам думати, що ми здатні сягнути настільки високо в Божій любові, аби зазнавати подібних випробувань. Я б порадила душі, яка опинилася в такому стані, намагатися, хоч не завжди їй буде це до снаги, надати своїм бажанням іншого спрямування, думаючи про те, наприклад, що довше проживши, більше посприяє примноженню Божої слави, що може вказати правильний шлях якійсь заблуканій душі, що чим довше Богові послужить на землі, тим більше заслужить ласки споглядати його на небі. Нехай відчуває страх, що її заслуги ще зовсім малі. У таких втішних думках душа знайде розраду для своєї великої скорботи та здобуде чималий пожиток. Бо щоб належно служити самому Господові, слід охоче терпіти страждання тут на землі і зносити Господні бідування. Треба поставитися до себе так, як ми поставилися б до людини, котра зазнає важких випробувань або має велике горе. Її ми намагалися б утішити, кажучи, щоб була терпеливою і віддалася б в Божі руки. Бо так сповнюється воля Господа. Віддатися на Божу ласку – то найкраще, що можна зробити навіть у найважчих випробуваннях. Часом і диявол спричинюється певною мірою до того, що зазначене прагнення стає таким нестерпним.
Здається, у Касіяна мовиться про одного пустельника, який провадив вельми подвижницьке життя. Диявол намовив його кинутися сторч головою до колодязя, бо так він, мовляв, швидше побачить Бога. Гадаю, той пустельник був далекий від істинного смирення, бо Господь наш вірний оборонець і ніколи не допустив би, щоб віддана йому душа припустилася такої очевидної помилки. Якби те прагнення було від Бога, то не завдало б жодної шкоди, а навпаки, принесло б світло, розважливість та почуття міри. Та ворог людського роду намагається зашкодити всюди, де йому це вдається. Він ніколи не спить, тож і ми маємо завжди бути пильними. Це пересторога вельми важлива і зовсім не безпідставна. Приміром, коли тілесні сили вичерпуються, а голова втомлена, слід скоротити час молитви, хоч би й приносила нам неабияку втіху. Розважливість треба виявляти в усьому. Як ви, доньки мої, гадаєте, чому я намагаюся пояснити вам мету і показати, яка винагорода нас чекає ще перед битвою, описуючи добро, якого можемо сягнути, напившись із небесного джерела живої води? Чиню так, щоб, маючи все те перед очима, ви не зупинялися перед випробуваннями і перепонами, які чекають вас на шляху. Сміливо йшли вперед і ніколи не відчували втоми. Бо, як я вже говорила, може статися так, що вам залишиться пройти ще всього лишень кілька кроків, щоб припасти до джерела та досхочу пити з нього. Проте ви втратите таку величезну ласку, бо вам до голови закрадеться думка, що у вас не вистачить сил, і що не судилося вам таке щастя. Знайте ж, що Господь кличе всіх до себе, а позаяк Він сам є істиною, то немає жодних підстав для сумнівів. Якби ця учта призначалася не для всіх, Господь би не кликав на неї кожного з нас і не обіцяв би «дам вам напитися», а сказав би «прийдіть усі, ви нічого не втратите, а напитися дам тільки тим, кому захочу». Та оскільки він звертався без жодних застережень до всіх, то я певна, що кожен, хто цього прагне, як тільки не заблукає по дорозі, дійде до того джерела і нап'ється з нього живої води. Нехай же Господь у своїй благості дарує нам ласку шукати те джерело так, як належиться, бо сам пообіцяв нам воду з нього.